Смачними, корисними, а головне домашніми стравами вирішили частувати івано-франківців переселенці з Голої Пристані, що на Херсонщині, і відкрили власну сімейну крамницю смаколиків. Млинці, сирники, вареники, пельмені й котлети власноруч готує бабуся Людмила Миколаївна, кухар з 50-річним стажем.
Дуже люблю свою роботу. Я, якщо не готую нічого, то мені вже щось не достачає. В мене така вже робота, знаєте, що я хочу всіх накормити, всім щось преподнести, все одно щось приготувати, комусь дати щось. Ну і так от, ну люблю готувати, що тепер робити? <laughs> І пригощати.
І пригощати.
Кілька місяців тому саме кулінарія врятувала жінку від паніки та розпачу, бо, опинившись у чужому місті на іншому кінці України, думками була там, у рідній, окупованій рашистами Голій Пристані, у своєму будинку, біля своїх друзів, на берегах рідного Дніпра. Тож, аби хоч трохи відволіктися від новин про Херсонщину, почала готувати.
Коли я сюди приїхала, мене всі підтримували і чимось старалися мене
Відволікти.
відволікти. Внучка предложила: бабушка, давай будемо вдома ліпити вареники, будемо по заказу продавати. Ну, ми з нею ліпили, ліпили, тиждень ліпили. Потім щось ми успокоїлися, склали їх у морозилку. Потім вона приходить і каже: бабушка, нам дають поміщення, давай будемо займатися. Ну, кажу, давай попробуємо. Так от потрошку, потрошку, щоб я трохи не думала, всяку дурницю в голову не брала, і вони мене загрузили.
Людмила Миколаївна навіть через 4 місяці після евакуації з Херсонщини плаче від туги за домом. Зізнається, донька і онука ледве впросили її виїхати лише коли московити почали ходити по хатах. Дорога була схожою на пекло. 7 рашистських блокпостів і безупинний страх, який знову і знову підкочувався до горла від нерозуміння, чи побачить свою сім'ю.
Страшно.
Заради нас.
Ну, їхала, всі собрала, все в кулачок собралася і їхала, боялася, переживала і, ну як, ну видержала, видержала і внушила те, що я должна видержати це все.
На щастя, вся її родина нині у тиловому Івано-Франківську і всі задіяні у домашньому бізнесі. Онучка Катя – креативить, щоб нового і смачненького приготувати.
Вона кожен день приходить, каже: ой, бабушка, в мене така ідея, сьогодні давай зробимо червоної риби і з тим, і з тим, і з тим, і пельмені. Зробили, попробували, да, вкусно, все нормально, все хорошо. І отак оце кожен день вона всякі якісь ідеї приносить, розказує. Ну, а бабуся ж уже за нею йде.
По її стопам за неї. Раз сказала, значить, треба пробувати робити.
Донька Ольга займається закупівлею продукції.
Сир домашній вибирали, пробували, ходили з чоловіком, все самі смакували. Дуже ретельно вибираю м'ясо. Не фарш купуємо, а купуємо м'ясо, таке, щоб ми його бачили.
А сама Людмила днями на кухні готує, пече і морозить херсонські смаколики. Особливий попит, каже, на рибні котлети.
Беремо по 20 кілограм риби і розробляємо. Тільки наготовили, думаю, ну все, отдих маю. Наготовили багато, тепер будемо віддихати. Приходять з магазину, кажуть, вже нічого у нас немає. Боже, починаємо опять.
Домашніми стравами херсонські дівчата годують всіх охочих лише місяць, а вже не мають відбою від клієнтів. Бо жартують, смачно поїсти люблять і івано-франківці, і переселенці. Ольга Смага, Ярослав Лелет. Новини на "Вежі".